У Копичинській виправній колонії номер сто дванадцять діє підприємство, на якому працюють ув'язнені. Тут виготовляють дерев'яні та металеві вироби, споруди для дитячих майданчиків, стільці, лавки та інше.
На даний момент на підприємстві колонії працевлаштовано порядка ста двадцяти засуджених. Займаємося столярною, деревообробка, металообробка, ну і вироби, одноразові вироби для населення, ну, згідно замовлень.
Згідно з чинним законодавством, засуджені не зобов'язані працювати, а лише мають право на працю. Мабуть, тому із більш як п'яти сотень ув'язнених на роботу ходить лише одна четверта.
Зараз ми займаємося в інструментальному цеху виготовленням лавочок, крісел. Не мали досвід, дехто, хто не має досвіду, то проходить навчання. Не важка робота. Працюємо з пів восьмої до пів п'ятої, обід з пів дванадцятої до, до пів першої. Субота, неділя, вихідний. Оплата щомісячна є, нараховується. Тут є в нас крамниця, беруть продукти чи які потреби, кому що потрібно.
В адміністрації Копичинської колонії розповідають, тут засуджені мають можливість здобути професійну технічну освіту та отримати відповідний документ.
По кожній спеціальності там набор двадцять чоловік. Тобто у нас швачка є, муляр, столяр і слюсар-будівельник. Тобто засуджені десять місяців навчаються, потім, коли закінчують навчання, їм дають про закінчення квитанцію, корочку і, відповідно, якщо засуджений має спеціальність, він має можливість працевлаштувати по своїй спеціальності на виробництво колонії.
На виробництві із ув'язненими працює майстер із більш як півстолітнім досвідом роботи.
Працюю вже п'ятдесят шість років. Тут з осудженими, все нормально. Вікна, двері, все робимо. Я показую, свіжі приходять, я показую, що робити, як робити. Розмітки, все так даю, як треба.
Остапу Дмитровичу вже за вісімдесят, проте запевняє, робота не набридла.
Якби був бред, то був би лишив. <laughs> А так, працюю нормально, все.
В свою чергу засуджені, які використовують своє право на працю, кажуть, робота потрібна, і на це є кілька причин.
Ні, я думаю, що потрібно всім, тому що скоріше і час проходить, і, і набагато краще дехто здобуває якусь професію собі.
До речі, державного замовлення виробництво Копичинської виправної колонії номер сто дванадцять немає.